Біля відділення пенсійного фонду в Мукачеві встановили підйомник для людей з інвалідністю. За словами голови правління громадської організації «Стімул» Аліни Кучинської, така конструкція значно зручніша для людей, які пересуваються на колісних кріслах.
Перед тим тут ще був дуже страшенний пандус, який прямо впирався в двері. Людина, яка їхала на колясці, просто могла з'їхати вниз, і на цьому було все.
За словами начальниці сервісного центру пенсійного фонду в Закарпатській області Оксани Калинич, щодня сюди приходить в середньому десять людей з інвалідністю. Кількість таких відвідувачів, додає Калинич, за останні три роки значно зросла, адже до пенсійного фонду звертаються і ветерани війни, які отримали поранення. Тому будівлю важливо було зробити більш інклюзивною.
Якщо, наприклад, немає можливості нажати, натиснути на кнопку, або вже хтось допомагає, фактично безпосередньо у сервісному центрі є спеціаліст, який слідкує за тим, чи випадково немає відвідувача, якому необхідно надати дану допомогу.
Спочатку треба е, заїхати, відкрити ці дверці, там дуже зручний замочок, потім ну, на кнопочку нажимаємо, піднімаємося, все дуже просто і легко. І треба практикувати, і треба показувати, що ми робимо все для того, наші, показувати нашій владі, все для того робиться, щоб нашим людям, людям з інвалідністю було доступно, комфортно перебувати у таких установах.
Встановлення підйомника профінансував фінський фонд «Абіліс», який підтримує організації, що допомагають людям з інвалідністю, каже Аліна Кучинська. Вартувало це шістдесят п'ять тисяч гривень.
Обладнання одного із найважливіших соціальних об'єктів в місті Мукачеве. Вибрали фонд «Абіліс», вибрав наш пенсійний фонд. Сам пандус, він невисокий, він тридцять чотири, тридцять чотири сантиметри висоти. Тобто, то треба було зробити чисто індивідуально. Тут міряли.
Це дуже зручно для наших відвідувачів, тому що велика категорія відвідувачів є, на жаль, із вадами, які не мають можливості піднятися, пересуватися. І це дуже буде спростити хід, доступ до спеціалістів пенсійного фонду.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.